Євро 2012 суттєво збільшив обсяг роботи для польських та українських прикордонників. Щоб впоратись з напливом гостей з Польщі в Україну, обидві країни домовились спростити процедури оформлення документів туристів. Як працює нова система на власному досвіді, пересвідчився кореспондент британського бюро «Голосу Америки». Більше про його враження розповість Наталія Леонова.
За підрахунками експертів, близько мільйона футбольних вболівальників перетнуть польсько-український кордон протягом проведення Євро 2012. Щоб справитись з потоком туристів, польські та українські прикордонники тісно співпрацюють. Українські правоохоронці перевіряють паспорти на території Польщі. Для вболівальників створено спеціальні смуги, які дозволяють їм проходити кордон окремо від загальної черги. До справи долучилися працівники прикордонного агентства Євросоюзу «Фронтекс». Датський правоохоронець Рене Гуген працює на контрольно-пропускному пункті «Медика».
I think approximately 2 or 3 kilometers before the border to choose the right lane, so the delay for them will be as low as possible.
Людей просять за 2-3 кілометри від кордону займати праву смугу, щоб мінімізувати затримки.
Прикордонники пильно слідкують за тим, щоб спрощеною процедурою перетину кордону не скористалися злочинці та торгівці людьми. Занепокоєння європейців також викликає і контрабанда товарів з України та Росії. ЄС каже, що контрабанда лише тютюнових виробів коштує європейському бюджету близько 12,5 мільйонів доларів недоотриманих податків. Контрабанда, як правило, перевозиться потягами, відтак товар збирається на території Польщі, а звідти вже розповсюджується у країнах Західної Європи за цінами, які іноді у 10 разів перевищують ціну в Україні.
W trakcie kontroli wagonów kolejowych odnajdywaliśmy w ustach jezdnych telefony komórkowe, które służyły do nawigacji konkretnego wagonu, w którym znajdowały się papierosy.
Іноді ми знаходимо мобільні телефони під вагонами. За допомогою них контрабандистам визначають саме той вагон, де сховані цигарки.
На півночі країни розділяє річка Буг. Цією незахищеною загорожею частиною кордону також часто намагаються скористатися контрабандисти та незаконні мігранти. Південну частину кордону польські правоохоронці патрулюють верхи. По іншу сторону їх українські колеги об'їжджають територію на квадроциклах. Полковник Олександр Крук очолює місцеву команду прикордонників.
Поряд з цим ми запровадили ряд інновацій, які в першу чергу сприяють комфорту громадян і без зменшення, скажімо так, безпекової складової.
Кілька європейських лідерів відмовились приїхати на Євро 2012 у знак протесту проти, за їх словами, порушення прав опозиційного лідера Юлії Тимошенко. Втім, пересічні футбольні вболівальники, які спілкувалися з журналістами «Голосу Америки», кажуть, що ні за що не пропустять нагоди повболівати за свої улюблені команди. Наталія Леонова, «Голос Америки».